Кава від 25 coffeeroasters, всі ви її знаєте, багато вже з вас куштувало, це реально класна кава. І на цей раз, ой, обережно, я замовила не лише каву. По-перше, це новиночки 25 coffeeroasters, така Гватемала. І далі не прочитаю, але тут шикарний опис. Послухайте, карамелізовані яблука у ароматі, шоколад, на смак червоні яблука, слива, журавлина. Це такий дуже класний, солодкий, пряний смак. І після смак фруктовий, тіло середнє. Я думаю, це буде дуже-дуже смачно. Один раз я взяла каву, новинку, і вона така прям була, знаєте, гіркувата. Хто полюбляє гіркувату, ну то була арабіка, і вона була такої хорошої обсмажки. І, по-моєму, там було тіло щільне. От вона прям так відчувалася, так, що аж очі вставило. А оце буде середнє тіло, тобто це на кожен день, на посмакувати пару раз на день. Класна кава. Наступна це ось така теж. До речі, в синій упаковці це до молока. Я якраз з молочком п'ю. Уганда Бугісу. Значить, аромат чорнослив у шоколаді. Я найбільше люблю чорнослив у шоколаді. Смак чорнослив, в'ялені томати, какао. Це щось таке добреньке. Після смак шоколадне тіло середнє. Дуже смачно прозвучало. Я так люблю чорнослив в шоколаді. Якщо ця кава буде справді смакувати, <laughs> ну, щось так, типу такого, то я буду просто її їсти ложкою. Так. І ще одна, от жовті упакування це вже для еспресо. Це Ефіопія Гуджі чи Гуджі. Аромат троянда, алкогольні ноти, смак нектарин, трояндове варення, сицилійський апельсин. Угу. Щось таке з кислинкою вже. Цитрусовий післясмак і тіло вище середнього. Ось ця може бути така кріпка кава. Я буду куштувати. Я насправді п'ю зараз лише по одній чашці на день. Раніше я могла пити більше, ніж дві, там, три, чотири. Зараз ні, <laughs> не можу. Я дуже люблю каву. Для мене це і ритуал посмакувати, і я люблю смак. Я дуже люблю, коли кав'ярні так приходиш і цей аромат, шлейф кави за тобою тягнеться. Але, на жаль, в мене <laughs> тиск скаче, і я просто не можу багато кави. І, до речі, від чаю також тиск може скакати, бо там не менше кофеїну. Але у 25 coffeeroasters є кава без кофеїну. Зверніть увагу, хто там хоче, наприклад, собі каву, але теж, як у мене, може тиск зростати. Ви обов'язково зверніть увагу, там є кава без кофеїну, і вона вже не буде вам такі прыжки тиску робити. Взяла просто класичний чорний чай, ми його всі любимо, він розсипчастий. Ми в нашій сім'ї всі вживаємо розсипчастий чай. Цьому мене привчив чоловік. Ми з ним коли познайомилися, то він пив суто пуер і, ну, такий, знаєте, збитий, такий пресований китайський.
От, потім вже перейшли ми трошки на звичайні розсипчасті, і я в нього питаю, чому ти не п'єш в пакетику чай? Це ж зручно так. І він мені сказав, що цей чай дуже в пакетиках багато пилу має чайного. А в Китаї, де чай це прям почесне місце займає, завжди п'ють листя, чисті висушені листя, без пилу, тому що поки його ось там подрібнять, туди додається купа шелухи, від якої чай стане мутним, непрозорим. Зверніть увагу, коли ви пакетик довго тримаєте, там уже така жижа, що просто така мутна, да? Ось, а з такими пресованими також, або просто крупнолисним листяним чаєм такого не буває. Тут дуже класний є в 25 coffeeroasters, є фруктовий чай, просто зі шматочками фруктів класний. Єдине, що в мене чоловік його не любить, але я люблю, і в мене є, я собі п'ю. І дуже-дуже смачний з бергамотом, це просто мій улюблений. Він так пахне, і там такі шматочки ось цих цитрусів обалденні просто, я вам рекомендую. А це просто класика, просто чистий чай. Але я завжди <laughs> до класики додаю лимон. Ну, така я людина, я не можу просто чай. Так, кавусю отримала. Зараз буде світло, ну, не скоро, в принципі, можна було б і EcoFlow запустити для кавоварки, але не знаю, щось не хочеться. Залишаю вам промокод на знижку, який діє постійно, не забувайте за нього. ZORIANA15 дає 15% знижки на всю каву, крім дріпів, комбо та наборів. Скористайтеся також пошуком в 25 coffeeroasters, можете поставити смаки, які вам подобаються в напоях, або просто вам подобається шоколадка, какао, я не знаю, якісь фруктики. Поставте і вам підберуть за цим фільтром чудові варіанти. Ось, і не забувайте, що від 350 гривень доставка безкоштовна, а ще 25 coffeeroasters тепер відправляє в Європу. Ще хочу дещо показати, це прийшло вже не мені, сину, але я вже часто вам показувала. Це підручники, які ми замовляємо для наступних кроків курсів навчання. Він займається в двох школах, в Green Country і в моїй школі, в якій я викладаю, в Just School. Це вже наступні його кроки. Тут, в Green Country, групові заняття. Ми їх обожнюємо, тому що це класно, там можна поспілкуватися і з вчителем, і з дітками, і мені дуже-дуже імпонує їхня система. Там, з мого погляду, більша увага на нові слова і на слухання, Дуже в них багато прям аудіо. От, і от якось так гарно мені, коротше, спрацьовується, що дитина розговорюється. От немає такого, що довго мурижиш і не можеш вивчити. Але зараз там групки стали більшими, від 7 до 12 діток в одній групі. І менше є від 4 до 6, але немає набору на курс саме для мого сина на 14-15 крок. Тож ми знову взяли цей <laughs> велику групу, ну, тому що треба бути в компанії теж. Мені дуже подобається, що тут є підручники. Вони шикарні. По-перше, і мама, і дитина сама відкриває і готується до наступного заняття. Ну, дитина готується, вчить слова, вчить все, що буде розглянуто. І вона вже підготовлена, приходить на урок, і там лише укріпляють цей матеріал. Тобто дитина самостійно здобуває знання. Ось такий от підхід. Дуже яскраві, ілюстровані класні книги. На початку перед кожною темою є список слів, які вони будуть вивчати, і навіть граматики, по-моєму. Так, ось. До прикладу, перша тема. Вони будуть вчити ось такі-то слова, ось такі додаткові слова, буде у них повторення Present Simple, наступна там тема, наприклад, Present Continuous, потім у них питальні слова в Present Simple і так далі, і так далі. Цей набір підручників на один курс коштує 600 гривень, якщо я не помиляюся. От, і ми заплатили за 32 заняття 11 тисяч. Може, там на 500 гривень менше, бо у нас бонуси ще якісь там були десь гривень 500. Ось, тобто досить вигідні виходять заняття. Заняття триває година 20, година 30. Все англійською мовою. Взагалі, зараз всі школи прагнуть до того, щоб йшли заняття англійською мовою, тобто дитина вникає в контекст, що їй хочуть задати, от що від неї треба. І вона, не розуміючи цього, починає прислухатися до знайомих слів. Вона помалу починає розуміти, що від неї хочуть, або, наприклад, вчителька через приклад показує. І це дуже-дуже класно, що немає цього перекладу. Але я також сина записала і на індивідуальні заняття вже в свою школу, бо в нас є індивідуальні, в нас є і групові, але я записала на індивідуальні. Тобто у нього буде 2 дні в тиждень ось ця школа, 2 дні в тиждень моя школа. Класно індивідуальне заняття тим, що 40, а з 10 років 50 хвилин з вами вчитель проробляє, ну, по факту все те, що тут робить група. В нас, правда, є онлайн-платформа, і Що відрізняє, що вся увага на вас, тобто всі ваші помилки одразу виправляються. Я, наприклад, своїм учням одразу даю додаткові вправи, щоб відпрацювати якусь помилку. Є можливість додаткові джерела вмикати, от, ну, тобто там якісь відео з Ютубу, якісь ігри, якісь посилання. Є дошка, на якій класно все відпрацювати, пояснити на пальцях. Коротше, тепер у сина той англійською, аби тільки погано не стало, але йому дуже подобається. І крім того, у нього ще онлайн-заняття з шахів. Десь через день. Багато разів. Це все безкоштовно, якийсь просто ентузіаст, дядько <laughs> проводить. Йому дуже подобається. Так. І донька також ходить в школу, я вже говорила, але вона ходить поблизу тут школу біля нас офлайн, тому що, щоб мінімізувати цей час в комп'ютері. І крім того, вона ще не дуже вміє комп'ютером користуватися, щоб там тикати, шмикати. А це потрібно біля неї сидіти на цьому занятті. Тому, оскільки в мене такої змоги немає, бо в мене свої уроки в другій половині дня, то було вирішено, що вона буде ходити поруч в школу. Ну, до речі, з мого досвіду, от як я вже бачу це все, вона вже там півроку, вже пів семестра повчилась, ну, точніше, один семестр, то ця <laughs> офлайн-школа найслабша. Отак от онлайн-школи зараз класні і рулять. Ще не договорила стосовно занять в Green Country. Тут є класна штучка, як винагорода, кантрики. Вони збирають їх протягом кожного уроку, в кінці, точніше, уроку, їм видають певну кількість цих кантриків, і в кінці вони можуть купити якісь товарчики на ці кантрики або замовити з онлайн-магазину. Але також є Green Country офлайн у Києві, у Львові, ще в кількох містах. Ось, я вам залишу посилання, за яким ви можете почитати інформацію, приєднатися до курсу. Ще час є, стартують вони з кінця січня, з початку лютого, так що ще можете встигнути. Ось, і доступ до платформи залишається, по-моєму, на півроку. Так що дуже-дуже класно. У нас вечір, за вікном крижаний дощ. Випало було вчора дуже багато снігу, сьогодні вже дощ, а у мене тут справжні тропіки. Настільки гарні каскади. І я вже для себе зрозуміла, що я не хочу. Тобто я формувала такі донизу каскади, що прям вниз так спадало. Мені так не дуже зараз подобається. Мені подобається, коли воно все-таки так трошки ніби як доверху. То це треба, коротше, просто дивитися вчасно, не зламати і нічого по факту не робити. Так, показую вам. Тут цікава історія, це була зовсім інша орхідея. А мутувала і стала без розпису. Це Вероніка така орхідея. Ну, не мутувала цього разу чогось.
Ось така тут краса. Тут каскади такі пастельних кольорів. Красота. Тут гарно дуже. Тоші, якась така от незвичайна, забула її назву. Ось такі от всякі красоти. Така простенька. Далі така, ви бачили вже це. Так, тут у мене там оранжева. Тут ось така, така, така краса. Тут новенька ось ця. І поруч ця. І у мене тут є декілька каскадів, які скоро теж розпустяться. І ось тут іще одна. Так, ще з цього ракурсу вам покажу свій стелаж, дуже гарно. А, ось тут така пастельна класна розпустилась. Гарненько, і поруч з нею жовта, вони так наче перекликаються, і там іще дві теж пастельні, дуже гарні дівчата. Такі ось фіолетова, дивіться, яка розписна. Добре їм тут біля вікна, я вам хочу сказати. Хоча цього світла дуже мало по міркам, потрібним для орхідей. Насправді мало, я не жартую, але те, що біля вікна, трохи додає. Додає їм світла. Ось так от. Тут у мене, ну, типу, міні-карантин, ще да, такий, бо це куплене в цьому році, а це все попередні роки, тому, типу, я між ними відстань зробила, але вже пройшло 2 місяці, коли я їх купила, тому вже в одній кімнаті. Ось так от. Як вам? Питали мене, чи багато мороки з ними догляду. Ну, знаєте, трохи є, коли особливо полив. Коли нема цвітоносів, то швидко поливаю, нічого не скажу. Просто я ж поливаю замочуванням, тобто я так наливаю ось по цю мірку десь 2 см від дна, щоб торкалося трошки коренів, далі вона волога піднімається, і даю постояти хвилин 30 і зливаю воду. Тобто вони в мене не стоять у воді, і так роблю раз в тиждень. Ось, але зараз, коли вже цвітоноси пішли, то і кожну квітку <laughs> ставиш так, щоб не зламати, то це вже, звісно, години так 3 займає. От, і часом буває, я не все зараз роблю. Ось, але просто мені зараз краще, бо я потім не знаю, яку я полила, яку ні. Отак от. Треба ще верхнє освітлення придумати. Там у мене каскади на ту сторону дивляться.
Ось так любуюся, попрала пледики. До нас скоро приїдуть гості, так що потрібно, щоб було чистенько.
Ну, а зараз розпакую з вами посилку із ЄВИ. Прийшла на поштомат, і дуже зручно, але в поштоматі зазвичай немає місця. І виходить так, що посилка, яка вже прийшла теоретично в цей день під вечір, насправді можуть відправити на сусіднє відділення, якщо все зайнято. Не знаю, чому люди не забирають свої посилки. Можливо, варто на такі густонаселені райони ще поставити якісь поштомати. Ну, словом, я користуюсь. У мене на Касті, у мене на Єві і на Промі є підписки і на Розетці, ну або якось там якісь функції, які дуже здешевлюють звідти доставку, я часто цим користуюсь. Замовила собі фарбу Сйоз, дивлюся, що змінилось упакування, трішки не впізнала упаковку, але номер збігся, а й завжди її беру. І взяла фарбу, точніше це хна для брів, дуже давно її брала, побачила в Юлі Дьоміної і згадала за хну, бо щось зараз фарби для брів погано фарбують брови. І вже скористалася, набагато краще пофарбувала. Дочка попросила маску для обличчя, взяла їй таку. І головне, що це таблетки, бо все закінчилося, останнє миття вже було без таблетки. Я запускаю зараз рідко, вже переважно вручну миємо через вимкнення світла, але все ж таки буває, що назбираємо і якраз підугадаємо під миття. Але бачу, що капсула тут така дивна, хоча ніби те саме взяла, можливо, поміняли формат. І другу посилочку давайте розпакуємо зразу. Ця посилка також з Касти, як я сказала, там доставка безкоштовна від 200 гривень, дуже зручно, завжди на нову пошту доставляють швидко. І на Касті насправді більший вибір, ніж ви собі можете подумати. Там і господарські товари, і багато-багато чого. Зараз ось я замовила горішки і сухофрукти, беру в перевіреного продавця. У нього трошки дорожче, але дуже гарна якість. От справді гарна, все чисте, все ціле, гарне, без комах. Ну, коротше, я задоволена. Зараз от якраз з морозу показую вам трошечки, знаєте, з холоду інеєм ніби як береться, але насправді якість неймовірна. Це ось такі от фініки, вони дуже крупні, не знаю, як вони називаються, мазафаті чи, можливо, інакші якісь, дуже круті, 600 грам, недорого, до речі, було, я люблю їх робити з них цукерки корисні. Також мигдаль смажений, дуже крутий золотий ізюм, неймовірний просто, і по пів кілограма все брала. Це у нас курага. Скажу так, можна знайти набагато дешевше, але якість тут мені дуже подобається. Взагалі жодного перепорченого шматочка. І дочка, і я, всі ми полюбляємо кешю. Ще замовила ось таку от Журавлину чи вишню, я вже не пам'ятаю, що це, але вона, правда, в глюкозному сиропі, тому не дуже прям, вона дуже солодка для мене. І ніби як манго сушене без цукру, але воно таке солодке, що в мене виникають сумніви. Хоча дуже-дуже смачне, справді. І в перший раз вирішила скуштувати горішки макадамії. Вони, дівчата і хлопці, <laughs> це просто неймовірні горішки. Вони дуже смачні, вони такі солодкі, от самі по собі. Вже йдуть з ключиком і коштують так чимало, <laughs> тож взяла небагато. Ще поближче вам показую якість усіх продуктів. Посилання на продавця саме на Касті залишу, не знаю, чи є в нього якісь інші магазини, мабуть, що є, але я не вникала, не знаю, залишу посилання там, де я взяла. І за цю посилочку я заплатила 2000, 2200, тому що там у мене без карти Касти. Так, якби була карта, ще було б трошки дешевше, але в мене її там немає, тому 2200, здається. Ось так от. І, звичайно, доставка моментальна. Вчора замовила, сьогодні отримала і вже чаювали зі смаколиками. Тож, кому треба, дивіться.
Поки я тут записувала, озвучувала, покажу вам, що також прибрали ялинку ми вже. Ну, правда, ще на столі обідньому стоїть композиція з гілочками зимовими, але вже не хотілося мені тієї ялинки, склала, все прибрала, за вікном <laughs> крижаний дощ, прямо стукає по вікні і відчутно так. Гуде трошечки EcoFlow, бо ще ввімкнена в розетку, підсвітка для квітів. Ну, словом, знаєте, щоб просто навіть освітлювати кімнату, нам цього досить вистачає. Все, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Чекаю в коментарях. До наступного відео.